Вітаємо вас, наші високопосадовці та народні депутати. Цього тижня знову завелися навколо теми різкого підвищення житлово-комунальних тарифів. Серед сперечань та обіцянок вкотре чуємо про необхідність ефективних реформ, про вітчизняний газ, який начебто може бути найдешевшим, про рятівні спрощені субсидії майже для всіх і таке інше. Практично нічого нового, як, до речі, не нова тенденція підвищення тарифів та зменшення доходів населення. Але на словах всі за поліпшення добробуту населення. Що ж, нехай такі слова перетворюються на справи. А про справи тижня, які стосуються Полтавщини, традиційно у цей час розповідаємо у інформаційно-аналітичній програмі «Телетижневик». Теми 981-го випуску такі. Найграндіозніше сміттєзвалище Полтавщини. Всі співчувають мешканцям Макухівки, а ось ще в змозі допомогти. Позаміське оздоровлення, юні патріоти, волонтери закликають, неіснуючі товари, дитячі злочини, зрошувальні системи. Все це у рубриці «Думки з приводу». 2260 кілограмів незаконно виловленої риби та слабка матеріально-технічна база природоохоронців. Підсумки двомісячника «Нерест 2016».
На полтавському картодромі минулими вихідними відбувся третій етап національної серії «Лтава Атак». На змагання з'їхалося понад 50 учасників з усіх куточків України. 5 пілотів представляли Полтаву. Незважаючи на спеку, уболівальників зібралось чимало. 4 червня на апаратній нараді в обласній державній адміністрації мова йшла про підсумки проведення в області двомісячника «Нерест-2016». Голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко боротьбою з браконьєрами на воді залишився незадоволений. Незадовільною очільник області визнав і роботу керівника управління Полтавської рибохорони. Через це Валерій Головко дав доручення написати лист у Міністерство екології з вимогою звільнити Івана Дробота. У Полтаві знову горіла багатоповерхівка. Про пожежу рятувальників повідомили місцеві мешканці о другій ночі. Лихо трапилося по провулку Петра Ротача, 22. Через сильне задимлення надзвичайники працювали в апаратах захисту дихання. Вогонь пошкодив балкон та кімнату на площі 35 метрів квадратних. Причину пожежі з'ясовують. Рятувальники вивели 12 людей, серед яких четверо діти.
6 червня сотні людей вийшли під стіни Полтавської облдержадміністрації на пікет проти підвищення тарифів на комунальні послуги. Протестувальники наголошують, їхніх мізерних заробітних плат та пенсій не вистачить оплачувати рахунки за комуналку. У мітингу взяли участь представники громадських організацій та кількох політичних партій. Спілкуючись з журналістами, незадоволені стверджували: стратегічні підприємства, що виробляють електрику і теплову енергію, потрібно повернути у державну власність, а тарифи знизити до рівня собівартості українського газу. Подібні акції протесту відбулися у Києві та інших обласних центрах України. У ніч з 6 на 7 липня святкували Івана Купала, одне з найвеселіших слов'янських свят. Дівчата збирали польові квіти і трави, хлопці намагалися стати володарями дівочого вінка. Пари стрибали через вогнище і співали купальських пісень. У ніч на Івана Купала у Кременчуці вибухнула граната. Інцидент стався близько 22 години у мікрорайоні Молодіжний поблизу військової частини. Про лихо повідомили поліцію. За словами місцевих, конфлікт стався між двома жителями Кременчука. Згодом переріс у бійку. З'ясовуючи стосунки, 49-річний нетверезий чоловік застосував бойову гранату. На щастя, від вибуху ніхто не постраждав.
Львівський міський голова домовився зі своїм столичним колегою про вивіз сміття з міста Лева на київське сміттєзвалище. Таке тимчасове, як обіцяють, подолання проблем, що виникли після сумнозвісної пожежі на львівському сміттєзвалищі. Його закрили, а тим часом мешканці Київщини вже почали протестувати проти такого в лапках подарунка зі Західної України. Звичайно, цього можна було уникнути, якби своєчасно звернули увагу на проблеми вивозу сміття під Львів. Про те, що головне сміттєзвалище Полтави неподалік від міста у Макухівці треба давно закрити, говорить не один рік. Більш того, давно попереджали, що там техногенні катастрофи надзвичайно ймовірні. Це відчувають буквально власним носом ті, хто мешкає неподалік об'єкта із неприємним запахом. Не дивно, що із плакатами «Макухівка без сміття» днями вони зустріли у себе представників міської та обласної рад. Вимагають закрити смітник, через який у селі зіпсована вода та розбита дорога.
Зміни, ми віримо, що все буде якнайкраще, що наші.
Макухівська активістка Світлана Кейбала говорить, що місцева громада вимагає закрити сміттєзвалище, адже тони відходів впливають на здоров'я місцевих жителів та екологію краю.
Із самих важких металів, які викидалися на це звалище промислових, це була ртуть. Завод ГРЛ з 62-го года і десь по 90-ті роки він вивозив відходи газорозрядних ламп. Якщо не буде масштабне загорання, то ці пари ртуті вони підуть на Полтаву.
За словами Світлани Іванівни, для нового сміттєпереробного заводу потрібне місце з глинистим ґрунтом та ізоляцією від водойм. Тому місцеві мешканці проти нового полігону.
Поруч є кар'єр піщаний, да, і там, значить, ґрунтові води близько, пісок, чого ми проти, щоб там не будували сміттєзвалище. І свого часу там було розстріляно, захоронено 10 тисяч людей.
Вирішити проблему сміттєзвалища до Макухівки з'їхалися керівники області та району. Голова облради Олександр Біленький зазначив, аби хоч якось зарадити лихові, міська влада має залучити інвесторів.
Іноземні спонсорські, донорські організації. Тому що в них є і великий досвід, і саме головне – це унеможливить будь-які спекуляції щодо політичної чи економічної складової, які, можливо, будуть закладені в вирішенні питання цього сміттєзвалища. Ми можемо задавати темп тільки тоді, коли у нас буде на руках якийсь план розвитку, проект плану розвитку, спонсорський проект в тому числі.
З 96-го року сміттєзвалище передали у постійне користування комунальникам. Заступник міського голови Олексій Чепурко каже, сенсу в ліквідації Макухівського смітника не бачить.
Якщо ми зараз переїдемо в інше місце, то ці всі інвестиції, про які говорили до цього, оці всі гроші, які говорили про це, вони переїдуть в інше місце. А оця Макухівське свалище залишиться отут і буде головною болю для тих, хто тут живе.
Заступник голови облдержадміністрації Олег Пругло запевняє, на Полтавщині вже розробили стратегію поводження з відходами. Вона передбачає сортувальні станції.
Проект ДЕСПРО, швейцарський проект ДЕСПРО підтримки децентралізації процесів в Україні, і німецький проект GIZ вже розробив стратегію розвитку Полтавського регіону.
Допоки іноземці вирішують, як допомогти області, місцева влада не має навіть концепції побудови нового сміттєпереробного заводу. Адже Макухівське сміттєзвалище площею більше 17 гектарів вже давно вичерпало свої ресурси.
Станом на 2006 рік зазначене звалище вичерпало свій ресурс. Наповненість становить 107%.
Член виконкому Наталя Федотенко вже кілька років є учасником акції на підтримку закриття сміттєзвалища. Село, в якому проживає жінка, поруч з Макухівкою. Наталія Миколаївна впевнена, інтерес до проблем Макухівського смітника у чиновників з'явився після розпорядження прем'єр-міністра Володимира Гройсмана перевірити сміттєзвалища України.
Наказ прийшов після того, як звалище в Львові вибухнуло, правильно, як люди загинули.
За словами Наталі Федотенко, у договорах на реконструкцію сміттєзвалища треба чітко зазначати імена відповідальних осіб, які у разі невиконання робіт нестимуть вже кримінальну відповідальність.
Інвестор прийде, зараз іде війна, розумієте? Наші діти воюють, людей вбивають, розумієте? І маючи це на увазі, то прийде цей німецький інвестор чи швейцарський, його кинуть просто, розумієте? Він зробить половину роботи, буде але буде не закінчено. Оці захисні споруди.
На зустрічі з мешканцями Макухівки депутати вирішили створити робочу групу і внести на сесію облради пропозицію будівництва свердловини і водогону у селі.
Найцікавіші думки, що звучали на Полтавщині протягом тижня. Огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про велику та малу рибу.
У Кобеляцькій районній адміністрації запевняють, що всі, хто мають статус учасника бойових дій, безкоштовно або за півціни оздоровлюють своїх дітей у позаміських таборах.
Сказати, що діти, батьки не знають, цього я не можу, тому що інформаційна робота проведена. Якщо дитина не підпадає під пільгову категорію, ну, от, наприклад, така ситуація, як ви от наголошували, що батько знаходиться в зоні АТО, можливо, і нема довідки УБД, можливо, але в нас ще започаткований механізм часткової оплати вартості путівки. Ми все рівно цю категорію охоплюємо.
У Терешках під Полтавою виховують юних патріотів. Близько 70 старшокласників навколишніх шкіл оселилися у наметовому таборі на березі річки Коломак. Юнаки сподіваються упродовж 5 днів опанувати військову справу, навчитися марширувати, стріляти з автомата Калашникова та орієнтуватися у місцевості за зірками.
Хотілося побути на свіжому повітрі і чогось навчитись.
Чому ти хочеш навчитися?
Медичної допомоги та воєнної справи. Воювати та вміти предугадати шаги ворога.
Якщо раніше допомагали на 100%, тепер на 20%. Волонтери нарікають, нині українці стали менше забезпечувати армію. Проте благодійники не полишають підтримувати наших хлопців.
В основному допомагають свої, які або пройшли ці вже війну, знають, що як це потрібно. Ось цю поїздку нас заправляв батько відомого кіборга Андрій Сіверний, який був в Донецькому аеропорту, чудом залишився живий. Знову звертання одне і те ж. Зрозуміти, що не треба ждати, щоб війна, не треба кликати цю війну свій, або ще гірше, будь байдужим.
Нині правоохоронці направили до суду декілька справ стосовно розміщення оголошень в інтернеті про продаж неіснуючих товарів. Затримали дві групи підозрюваних осіб. Уже частково відшкодували збитки. Як не потрапити на гачок зловмисників та не залишитися з порожнім гаманцем?
Купуйте в своєму місті, не пересилайте гроші наперед. Якщо продавець в іншому місті, вимагайте пересилки товару тільки по наложеним платежем і платіть після того, як отримали товар і перевірили. Це ж дуже прості правила, яких можна дотримуватися.
Правоохоронці Полтави констатують, серед найпоширеніших дитячих злочинів це бійки та крадіжки в магазинах і дають поради, щоб не трапилося лихо.
Батькам приділяти більше увагу не телевізорам, а приділяти більшу увагу дітям. Тому що якщо батьки цікавляться життям своїх дітей, якщо вони вникають в коло друзів, з якими діти спілкуються, як діти проводять вільний час, якщо батьки цікавляться інтересами своїх дітей, то, як правило, діти вчиняють менше правопорушень.
Елітні сорти насіння краще вирощувати на поливних полях, тому чимало фермерів зацікавлені в купівлі зрошувальних систем. Та й держава компенсує приватним власникам кредитні кошти.
Зараз порядком використання коштів передбачено тільки придбання запчастин до існуючих систем зрошення, якщо береться кредит і відповідно 50% компенсується вартості кредитних ставок. Ми вносимо пропозицію про те, щоб ця програма працювала і тоді, коли взагалі береться кредит на придбання такої взагалі зрошувальної техніки.
17 червня завершився двомісячник охорони рибних запасів на Кременчуцькому і Дніпродзержинському водосховищах та на інших поверхневих водоймах області. Цього тижня підбивали підсумки. Серед них 2260 кілограмів незаконно виловленої риби. Щоправда, спеціалісти вважають, що більшість браконьєрів особливо і не постраждали. Кримінальних справ відкрито мало, в основному платили штрафи. Їх розміри мізерні. І так відбувається із року в рік. Водночас ті ж охоронці природи традиційно страждають від браку коштів. Матеріальна забезпеченість вражає, наприклад, є судна, які експлуатують кілька десятків років, а їх призначення – переслідування порушників. Щоправда, є претензії і до охоронців унікальних біологічних запасів. Отже, про те, що спочатку риба чи гроші, у сюжеті Костянтина Яхновського.
Розстрілюємо мотор на ходу. Стоять! Хто будете, хлопці? Я розумію, що сипемо? Що за сітки? Що це за сітки? Чим ви взагалі під час нереста займаєтесь тут? Сітка, тридцятка. Саме більше приносить вред на всьому Кременчуцькому водосховищі.
Більше тисячі протоколів за незаконний вилов риби склали працівники рибінспекції, поліції та громадських організацій. Операція «Нерест» тривала 2 місяці. Загалом у порушники вилучили майже 8 тонн риби, каже директор департаменту екології та природних ресурсів Полтавської облдержадміністрації Ігор Піддубний.
Залучено було набагато більше громадськості, аніж в минулому році. Практично всі рибоохоронні структури змогли залучити громадськість. Це була в тому числі і вимога координаційного штабу по проведенню нереста. Багато господарств, організацій, комерційних структур надали благодійну допомогу фінансову, надали допомогу плавзасобами, надали допомогу пально-мастильними матеріалами. Це і є той позитивний досвід, про який я хотів сказати. Стосується він, перш за все, регіонального ландшафтного парку Нижньоворсклянський.
Ну і завдяки цьому, за свідченням рибалок-любителів, практично в період проведення двомісячника на водних артеріях наших основних на Дніпродзержинському і Кременчуцькому водосховищу практично відсутні були плавзасоби.
Очільник профільного департаменту переконаний, що на боротьбу з браконьєрами впливає процес реорганізації рибінспекцій.
Можете собі уявити, як міг би нести службу рибінспектор, попереджений про звільнення на протязі 2 місяців. Другий пункт – це відсутність належного забезпечення фінансовими, матеріальними ресурсами контролюючих органів. Мається на увазі, перш за все, Полтава рибоохорона, Сулинська рибоохорона і Національний природний парк Нижньосульськ.
Кількість порушників рибного законодавства у порівнянні з минулим роком значно менше, говорять у поліції.
Нами задокументовано 159 фактів, це адміністративних правопорушень, матеріали передані в Державну рибну охорону, відповідно її працівниками були складені адміністративні протоколи і накладені штрафні санкції. Крім того, задокументовано 47 фактів випадків браконьєрства, це кримінальних правопорушень за ознаками статті 249 Кримінального кодексу України. Що хотів сказати, що на даний час ми вже направили до суду 35 кримінальних проваджень, 35 кримінальних проваджень і 12 у нас ще розслідується, я думаю, в цьому місяці вони вже будуть в суді. Що стосується рішень суду, ми взяли, проаналізували рішення суду. Да, тут, звісно, хотілося б дійсно, щоб суди підходили більш виважено і жорстче.
На апаратну нараду виносимо наступні питання про підбиття підсумків щодо профілактики екологічної безпеки надзвичайних подій та ситуацій.
Голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко в цілому боротьбою із браконьєрами на воді залишився незадоволений.
Скажу чому. Дуже просто. Тому що всі ті структури, які сьогодні повинні виконувати в форматі своїх функціональних обов'язків, так і не спромоглися якісно це виконати. Починаючи з Державного рибного агентства, яке трансформується, реформується, не зрозуміло, чим воно займається, до забезпечення матеріально-технічного, тому що без бензину, без плавних засобів ми не зможемо якісно провести. Тому від формування цілі, від формування від цілі задач, від відповідальних осіб, від такої схеми буде залежати взагалі, чи ми ефективно займаємося відновленням цього ресурсу, чи не ефективно. Чи тільки кожного року будемо звітуватися, десь там будемо якісь там плани нарізати. Я вас не бачив і не буду бачити, тому що ви так займаєтеся своєю роботою.
Незадовільно очільник області визнав і роботу керівника управління Полтавської рибохорони. Через це Валерій Головко дав доручення написати лист у Міністерство екології з вимогою звільнити Івана Дробота.
А в першу чергу ви винні в тому, що ми сьогодні маємо такі негативні наслідки. Я вам ще раз кажу, браконьєрство на воді – це ваша пряма відповідальність. Ваша пряма. Як посадовий, з чим ви боретесь? Ви нікому це не розказуєте, що ви боретесь. Бо ви безпосередньо сьогодні є істочником корупції на воді.
Так, шановні, я вам ще раз кажу, присаджуйтесь, будь ласка. Присаджуйтесь, будь ласка. Оце погано, що ви не мені підлеглий. Були б ми підлеглими, у нас проблем не було на воді з браконьєрством. Сідайте, шановний. Значить, доручення, будь ласка, лист на міністра про звільнення цієї посадової особи. Я ще раз кажу. І перевірте фінансову діяльність. А то вони розказують тут, що вони неспроможні. А як коптильні цехи ставити повністю, у вас ви спроможні. Ще є запитання?
Після червневих опадів рівень води у Сулі підвищився. Згодом біля річки почало неприємно пахнути, вода стала брудною. Лубенські рибалки помітили у Сулі мертву рибу.
Все те, що десятками років накапилось в болотах оцих сусідніх районів, і на Удаї, і на річка много, да. Все оці болота, всі оці яри, всі оці сполі, все сюди пішло в Сулу.
Через це та спеку рівень кисню у воді різко знизився і риба задихнулася.
Ситуація в цьому році погіршилась в зв'язку з тим, що масові зливи пройшли, рівень води в річці підвищився, були змиті в воду велика кількість органічних рештків, які гніють в цій воді, що погіршує загальну ситуацію.
Віктор Стеблянко додав, попри розповсюджену інформацію, доказів, що загибель риби спричинили інші обставини, немає.
Ні документів, ні проєкту нема, нічого. Цього про те, що десь там скотомогильники порозривали, якісь там хімічні речовини потрапили, все ця інформація не підтверджена. Тобто на сьогоднішній день масову загибель риби ми пов'язуємо тільки з значним зменшенням рівня кисню в воді.
Мертву рибу у Сулі на території Лубенського району збирали разом рятувальники та представники громадських організацій. Жителів закликають не купатися у водоймі. Рибалки кажуть, ловити рибу у Сулі будуть не скоро.
Мій прогноз, якщо купатися в Сулі, то я думаю, будемо під осінь. Може будемо. Риба сюди не зайде однозначно. Ловити рибу ми на Сулі не зможемо в цьому році. Може, взимку зможемо, якщо вона буде. Мені кажеться, ми будемо чекати приходу риби на нерест 2017.
У Лубнах забруднена вода із Сули потрапила до ставків. Громадські активісти та комунальники влаштували суботник, виловлювали мальків із забрудненої водойми і випускали до озера із чистою водою, а також укріплювали береги ставків.
З 26 числа, з 26 червня мало місце різке погіршення якості води в річці, безпосередньо в тій же самій річці Сула. Це пов'язано в першу чергу із погіршенням погодних умов, які відбувалися у нас, стихійним лихом, яке трапилося.
І в результаті чого було змито велика кількість органічних решток із полів, із дворів до річок. А зважаючи на те, що погодні умови і висока температура передбачає окислюючі процеси окислення органічних цих решток, було суттєво зареєстровано суттєве зменшення розчинного кисню у воді.
Розчинений кисень 7,12 при нормі 4. Це означає, що і тут і погода зіграла роль, що ви знаєте, що сьогодні 20-22 градуси, вчора було 19, вона трохи нас підтримала. Процес іде, ясно, що за один день отак не розтвориться. Тим більше, що на річці Сула і на річці Удай, і многі ми не маємо жодної споруди водорегулюючої, якою можна було якось маніпулювати, включати, перестановлювати і так далі. Є, так сказати, процес самоочищення річки, і він, ясно, що включається. Я думаю, що буде от такий, треба час.
Бережіть природу, а отже і себе та своїх нащадків. Зустрінемося за тиждень, коли в ефір вийде 982-й випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!